Вогкість, термічні містки та недостатня вентиляція є основними факторами, що сприяють розвитку плісняви на стінах. Стандартні засоби часто лише маскують проблему, не усуваючи її справжньої причини. У цьому матеріалі представимо ефективний і довготривалий спосіб для видалення плісняви, а також надійний захист поверхні від її повторної появи. Процес базується на нетрадиційних технологіях, які не тільки очищають, але й зміцнюють структуру стіни, забезпечуючи захист навіть на десять років. На початку застосовуємо препарат N C T Хлор, який ефективно знищує плісняву та її спори. Засіб наноситься методом розпилення у два етапи з інтервалом п'ятнадцять хвилин. Завдяки сильній біоцидній дії він вбирається в структуру стіни, усуваючи мікроорганізми та запобігаючи їх подальшому розвитку. Через годину після нанесення перевіряємо результат дії. Поверхня має бути ретельно очищена та вибілена. Якщо сліди грибка все ще помітні, ми повторюємо нанесення. Після висихання стіни ми наносимо силікатну фарбу, яка завдяки лужному P H приблизно дванадцять-тринадцять ефективно запобігає повторній появі плісняви. Це покриття зв'язується з основою, зміцнюючи структуру стіни та покращуючи її паропроникність. Після повного висихання фарби розпилюємо N C T Hydro – безбарвне захисне покриття на основі рідкого скла та сполук літію. Цей препарат глибоко проникає в мікропори стіни, створюючи довготривалий захисний бар'єр від вологи та грибка. Для досягнення оптимального ефекту наносимо його двічі з інтервалом у п'ятнадцять хвилин. На останньому кадрі видно чисту і однорідну поверхню без слідів плісняви. Так нанесене покриття забезпечує захист навіть на десять років, а за потреби процес можна легко повторити. Як запобігти повторному виникненню грибка? Варто проводити щоденне провітрювання, найкраще вранці, протягом десяти хвилин, наскрізне провітрювання всього приміщення. Варто також встановити розумний вентилятор, який автоматично регулює рівень вологості в приміщенні, активуючись, коли вона перевищує п'ятдесят відсотків. Він тихий, виробляє шум на рівні двадцяти п'яти децибел, тому є майже нечутним. Крім того, забезпечує мінімальну втрату тепла лише на рівні десяти відсотків без переохолодження приміщень. Відео показало, як ефективно видалити грибок і захистити стіну на довгі роки за допомогою технології N C T Хлор, силікатної фарби та засобу N C T Hydro. Це рішення є міцнішим, ніж звичайні антигрибкові фарби, оскільки воно вбирається в структуру стіни, створюючи захисний бар'єр. Більше інформації та деталей щодо роботи смарт-вентилятора ви знайдете в описі відео.
Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.